Напередодні Нового року у закладах культури Визирської громади відбулися концерти, різдвяні зустрічі, які підготували творчі колективи місцевих будинків культури.
Люди були всі задоволені. У нас були повні зали. Так, за багато років, за роки війни, у нас був вчора забитий зал в Визирці, люди навіть стояли. Так. Наші артисти були задоволені, так, атмосферою, яка царувала в будинках культури. Всі колективи виступили дуже класно. Різдвяний настрій завжди дарує нам надію та віру в перемогу. Так, ми всі сподіваємося, що в нас будуть вже е, заходи з Дня перемоги, так? Тому що хочеться в це вірити, і це наше найбільше бажання в нашій громаді.
Великі концерти відбулися у Визирському та Причорноморському будинках культури. Була концертна програма для жителів Калинівки, Кордона та майстер-класи для дітей Любополя та Дмитрівки. Нещодавно творчі колективи Визирської громади підтвердили свої звання «Народний» та «Зразковий». Для цього було потрібно неабияк вдосконалити свою програму. Тому глядачі у селі Причорноморське мали змогу насолодитися виступами народного фольклорного колективу «Джерело», народного ансамблю трубачів «Травневий брас», зразкових хореографічних колективів «Калейдоскоп» та «Першоцвіти», як кажуть, у їхній найкращій формі.
Це в нас були різдвяні зустрічі. Все було присвячено Різдву. Дітки ходили у нас по залу, посівали. В этом, в прошлом году ми колядували, а в этом году ми посівали. У нас в фоє була виставка народного мистецтва.
У грудні творчі колективи Визирської громади готували два заходи – Святковий Миколай та Різдвяні зустрічі. Новий підхід до проведення зимових свят надихає усю культурну спільноту сільради до реалізації нових креативних ідей в організації дозвілля.